На дворі, як ви вже замітили, вже осінь. Причому чисто-чисто по календарику. Ще тридцять першого серпня було плюс тридцять п'ять, першого вересня вже плюс сімнадцять. І тут, як підсніжнички зимою, на вулиці з'явились хіпстери в шапочках на маківочці. Так ледь-ледь на маківочці, лиш сором прикрити. Не знаю, як вони чіпляють так їх високо. Мені здається, якщо крутнути таку шапочку, і якщо вона лишилась на місці, значить прикріплена заколочкою. А якщо таки крутнулася, значить цвяшком до маківочки прибив. І от ви замічали, що вони от стоять всі в шапочках, в куртках з хутром, підняли комірчики, п'ють каву, гріються стайками. От тільки на дворі сонце світить і су-, і плюс сімнадцять градусів тепла. Якби хіпстер заліз в гончарну пічку сфоткатися з глечиками, гончарні ці глечики вийшли б керамічними і запеклися. А хіпстер би виліз, поправив би комірчик і сказав: «Ммм, пінка на моєму лате карамелізувалася». У мене все. Дуже вам дякую. Слава З С У!